Доброго здоров'я всім пасічникам! В цьому відео хочу розповісти про ось такий парогенератор виробництва братів Хамаза. Ось так він виглядає. Парогенератор не дитячий, м'яко кажучи. Ємність його вісімдесят два літри. Це тобто зранку заправив, ввечері сміливо допрацював до, до вечора. Не потрібно його доливати тисячу разів, ошпарювати собі руки, як в маленьких дитячих парогенераторах. Ось так він виглядає. Оце вже утеплення. Ось оце. п'ять міліметрів мінватою утепленою, тією, що камі... ці, зрозуміли, труби для котлів утеплюють. Сендвіч. Це вже утеплював мені мій жестянщик, який мені дуже багато виробів робить, там і, і кришки гне, і так далі. Дуже йому дякую, Женя, тобі дякую. І повністю утеплене оця ось рубашка. Ось бачимо. Тут ось так. І доточено димар, щоб був високо, не димів. Так, тепер до парогенератора. Парогенератор має ось таку вісь для транспортування. Тобто підставляється, підняв сюди, вставив, приїхав. Ну, краще зняти, тому що ж температура. І зняв. І так само ці ручки. Підняв, дуже зручно, брати Хамаза все продумали. Підняв, переїхав, так як він нелегкий. Переїхав куди потрібно і все. Зараз ми їх теж знімемо. Це зливна горловина, це заливна. Висока, так як ми бачимо, тут п'ять міліметрів вати. Ще є. Це все від'ємне. Можна зняти. Раз, раз. На прокладки, на цьому все знімається для транспортування, для зберігання, для зручності, все знімається. Ну, це вже я поставив собі для, щоб пар скидати. Тепер топка. Бачимо, яка топка, туди ще влізе і влізе. І піддув, ще буде перший запуск. Піддув і для попелу шухлядка. Видвинув, висипав і забув. Ось так. Все виконано з нержавійки. Повністю все.
Воскотопка ось, воскотопку ви бачили, воскотопку показував. Я думаю, немає нічого вже нового. Парогенератором поки що. Зараз буде перший пуск, а так повністю задоволений. Я користувався, ви бачили на попередніх відео іншим виробником. Ну, дуже, дуже мала ємність, сімнадцять літрів і непродуманий долив. Ну, взагалі не сподобалося. Плюс із виконаний з чорного металу, недовговічно служить, прогниває і все. А тут ось такий. Це товщину металу, ось ми бачимо. Ну, це дверок, дверок, кутник, а з четвірки виконаний сама топка і бак. Круглий бак тут, як бачимо. Це не утеплював. Можна було його утеплити донизу, нічого. Це не цей, але говорить майстер той, що утеплював, що каже, краще давай не будемо поки що, тому що висока температура буде вигоряти вата. Та й нічого воно не дасть. Тобто утеплили трішки нижче бака. І круг, кругла тут така варена ємність. Парогенератор, я думаю, сміливо можна використовувати для, якщо буде потрібно, для опалення будинку. Такий собі потужний твердопаливний котел. Ось так воно це все виглядає. Зараз будемо запалювати і пробувати топити віск. Дуже дякую братам Хамаза за те, що мені його виготовили, вели, за те, що послухали. Дуже велике дякую. Все, будемо працювати. Слава Україні, слава нашим захисникам. Всім гарного дня, гарного вдалого сезону. До побачення.